Вітаю! Я Olena Kulinych. Мені довелося не просто подорожувати, а довгий час жити в Японії, Кореї та Австралії, вивчати культуру, звичаї та традиції цих країн. Та головне – це знайомство з людьми та їх історіями. В Токіо мені пощастило особисто знати легендарного борця сумо Тайхо, видатного актора театру кабукі Данджуро XII, з токійцями разом переживати наслідки страшного землетрусу в Тохоку у 2011 році, а з сусідами в Сеулі разом вболівати за корейську команду Reds під час чемпіонату світу з футболу у 2002 році. Мої книги про Японію «Мій Токіо свята і будні» та «Синій колір японського літа» відкрили частину цього світу для читачів. Втім, залишилося ще так багато, про що хотілося би розповісти, і не лише про Японію. Настав час ділитися цим у відеоформаті. Як живуть люди в цих країнах? Які традиції нас можуть здивувати? Чим захоплюються, що їдять, як святкують, в чому ми різні, а що нас може об'єднати? Якщо хочете дізнатися, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, попереду ще багато цікавого.